Це знов Славко вибачить стару людину вже. Просто я дивуюся на кінець життя. Я зрозумів причину оцих всіх питань вашого психічного стану. Ви не знаєте історії. Ви кажете, що я бреше, той Бідон нам бреше. Так, Бідон нам бреше. Більше того, і Гарріс нам брехатиме, і Трампушка, навіть Трампушка нам брехатиме. Знаєте чому? Тому що ми наразі найслабкіша держава Європи, а в справах Європи прийнято жертвувати найслабкішими державами. От як свого часу Югославія виявилася найслабшою, нею відразу пожертвували. Ви уявляєте собі, Бідон бреше нам. Брехні Бідона нам ніщо в порівнянні з брехнями Черчилля та, господи, як його, Рузвельта щодо Польщі. Польщу дурили набагато більше. Розумієте, Україні гріх жалуватися. З Україною поводяться значно чесніше в цій війні, ніж поводилися з Польщею в Другій світовій війні, ніж з нею розібралися, як з нею обійшлися, і як їй брехали, як брехали полякам, як виставляли поляків на жертву, а потім здали Сталіну. Так розумійте, що до нас ставляться набагато краще, і це вже прогрес. Ми маємо вітати такий прогрес Заходу, а не ремствувати, розумієте? Ну просто, ну трошечки, трошечки. Подивіться на ту історію, як вона була інакше, як себе поводив Захід насправді. І тоді вам багато що стане зрозуміло і відпаде оцей вас нервоз. Я от нервую тільки через вас. Так би я насолоджувався останніми днями літа, світла і тепла і радів би кожну хвилину. А так я вас просвіщаю і, вибачте, ну, ви мені, звісно, що вдячні, але все-таки якось мені дуже-дуже сумно, що не можу я вас всіх просвітити. Бай.